Мир вам усім. Бажаю мирного неба, Божого захисту для всієї країни нашої, для наших військових. Хай Господь береже всіх нас. І хочу сьогодні зачитати для вас Євангеліє від Марка, 7 розділ, з 1 по 7 вірші. Отже, і зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули із Єрусалиму, і побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, себто невмитими. Бо фарисеї і усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють рук. А вернувшися з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є іншого, що вони прийняли, щоб додержувати миття чаш, і глеків, і мідяного посуду. І запитали його фарисеї та книжники: чому учні твої не живуть за переданнями старших, але хліб споживають руками нечистими? А він їм відказав: добре про вас пророкував, лицемірів, Ісая, як написано: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Поміркуйте над цими словами, можливо, хтось щось зрозуміє для себе, бо був такий момент, коли мені теж про це сказали, що передання старших не шаную. Але бачимо, що спасіння і Бог не в переданнях старших людей, а саме в Слові Божому. І Господь Ісус на це нарікав священникам того часу, що треба пильнувати не за тим, щоб твої руки були чисті, а щоб серце було чисте. <clears throat> І не за чистим посудом, <clears throat> а саме за своїм серцем, бо ми є той посуд для Господа, який Господь використовує для свого служіння, і для того, щоб нам бути чистими, нам потрібно очищати себе саме Словом Божим.